Сьогодні на кухні аромат справжньої Грузії. Баклажани по-домашньому з грузинським настроєм, що тануть у сметані. До баклажанів додаю два яйця. Добре, добре вимішуйте. Я не солила, не перчила, нічого. Кришимо цибульку. Розігріваю сковорідку, наливаю олійки, всипаю сюди покришену цибульку. Підсмажену цибульку викладаю в тарілку. Олійка залишається, а цибульку я заберу. В сковорідку ще доливаю олійки і буду викладати сюди баклажани. Беру пучечок петрушки і дрібненько нарізую. Петрушку всипаю до цибульки. Не забуваємо помішувати баклажанчики. Роздавлюю чесничок і дрібненько нарізую. Відправляємо в нашу мисочку. Додаємо сметану. Ще додаю хмелі сунелі і сіль. Додала перцю. Присолю баклажани трішки. Ось я виключаю плиту, додам соус. Це буде дуже смачно. Це яка краса. А аромат який можна спробувати.